Привіт, мене звати Володя. Ви дивитеся канал Мотивація бджоляра. І з вами, як завжди, ми робимо огляд бджіл, а також відповідаємо на ваші запитання. Ну, а також обговорюємо ті теми, які особисто мене турбують. Як ви вже зрозуміли, обліт. Плюс 14, 11:35 тепер. Пасіка просто гудить невимовною, <clears throat> вибачте, радістю. Те, що вулики розміщені льотками на південь, сприяє тому, що бджолосім'ї облітуються якраз в найпіковішу годину тепла, яка сприятлива для їхнього обльоту. Раніше мої вулики були звернені на південний захід, тому обліт відбувався пізно. Чому вулики розміщені на південь, вони мають велику перевагу? Максимально прогрівається вулик з, скажімо, як правильно сказати, тобто повністю використовується потенціал сонця. Потенціал сонця бджоли якнайкраще відчувають зовнішню температуру поза вуликом. Раніше я знімав обльоти бджіл для того, щоб, можливо, вас чимось здивувати, ну і самому порадуватися те, що мені виходить займатися бджільництвом. На даний момент, займаючись бджільництвом вже десятки років, я розумію, що обліт — це є дуже добре, це є, звісно, що гарний показник того, що бджола облітується, але не найголовніший. Ми гарно обробили пасіку від кліща. Ми ставили пластини від кліща, також проливали біпіном. Знову ж таки, наголошую, робили ми це в мінімальних кількостях і з найбільшою ефективністю. Не пам'ятаю точно, коли я обробляв бджоли від кліща, можливо, відеоролики ще пізніше з'являться.
Але ми це робили в самий крайній строк, мені здається, що 7 листопада. В той час, коли вже не було розплоду на пасіці. Що може пасічник зробити в час обльоту? Так як час обльоту він є короткий, максимум може досягати 4 години, ну, можливо, 5, то звісно, що пасічник не зможе повністю глянути всі бджолосім'ї. Але у кожного пасічника є журнал пасічного обліку, в якому чітко прописано, де в нього слабкі сім'ї, де в нього сім'ї, можливо, зі старою маткою. Можливо, під час зимовки пасічник міг оглядати сім'ї і десь бачив, де є найбільший осип підмору. Які ще сім'ї сюди можуть включатися? Сім'ї, де, можливо, зайшла миша. Звісно, що до цього періоду вже у вуликах не повинно бути миші, тобто <clears throat> пасічник все вже зробив для того, щоб мишу цю вигнати із вулика. І саме до таких сімей, слабких сімей, пасічник повинен робити огляди в цей період. Тут у мене спереді немає сімей, але бачите, розвідка працює, тому зараз треба буде оглянути, щоб не було крадіжки в час обльоту. Це важливо теж пам'ятати. У мене пасіки розміщені в різних місцях, тому фізично не зможу бути на кожній із них. Але я радий буду, що сьогодні буду на двох пасіках. Інших три пасіки, які розміщені у мене, то, можливо, завтра буду або післязавтра. Нас теж обіцяють завтра обльоти. Тут у мене, я точно знаю, ось у цій сім'ї, де коричневий, точніше сірий вулик, тут у мене є проблема із кормами. Ну, як бачимо, сім'я облітується, значить, в неї все добре. Бджола активна, бджола енергійна, з льоточка не випадає. Значить, все в неї добре, поки що в неї запаси корму є. Зараз піду розпалю димар, візьму маску і поповню цій сім'ї корма. Тут на цій пасіці, що ви тепер бачите, тут всюди є бджоли, кроме цих двох вуликів корпусних, які ви видите. Ну і тут чотири цих місця. Тут у нас з повними рамками, ну а там суш.
Можливо, комусь цікаво, ви запитаєте, що за глина у мене на пасіці. Ну, це я роблю таку невеличку планіровку. У мене, так як пасіка ставилася, то тут раніше ми орали город і, ну, якби борозну відорювали від саду і створювалися ось такі ложбини. Тому я якраз тепер там є в мене можливість копати глину. Роблю таку невеличку планіровочку. Глина надзвичайно швидким темпом підсохає, плюс 15 градусів, то це така суттєва температура, яка максимально швидко підсушує землю. Ось це приклад того, як візуально може бути обмана того, що, наприклад, пасіка здорова, чи точніше навіть не здорова, що потенційно сильна. Ось бачите, на літаках бджоли активно працюють, але ось в тому синьому відділенню там невеличка сім'я, яку я навіть планував об'єднувати. І дивіться, вона гарно там облітується, все в неї добре, але насправді там маленька сім'я. Такі малі сім'ї під час обльоту теж важливо звертати увагу, щоб не було нападу. Бджола тепер надзвичайно активна, вона вилітає, температура дозволяє їй в повній мірі розкрити свій потенціал польоту, але в природі, звісно, що зимою вона нічого не знайде, ні нектару, ні пилочку. Тому вона, звісно, що буде моніторити ті сім'ї, які за зиму відійшли. Навіть не за зиму, а за частину зими, тому що у нас лише початок зимовки, фактично місяць, половина листопада, грудень, оце ми тепер прозимували. Півтора місяця, і в нас тепер гарний обліт. Хтось скаже, що це погано для бджіл, але я вважаю зовсім інакше, це є прекрасно. Є можливість облетітися, бджола облетиться. Повірте мені, якщо би пасіка, це вже в такому контексті того, як може довший період обльоту більше створювати більш устойчивішу бджолу. В принципі, довший час зимовки, там 5-6 місяців і суворі зими, це більше відселекціоновує поганих пасічників, а не погану бджолу. Бджола вона завжди буде добра. Якщо пасічник про неї подбав, ну, все зробив, забезпечив її кормами, має сім'я повноцінну молоду матку, сім'я не зношена на вигодовуванні пізнього розплоду, Від кліща гарно оброблена, не закліщена сім'я, без хвороб пасіка, то така пасіка, звісно, що буде завжди радувати око. Ну ось, хотілося б знімати і знімати бджіл. Надзвичайно мене дивує, що я, пройшовши по цілій пасіці, ні одна бджілка до мене не причепилася, хоча я без маски. Дякую вам за перегляди, всім привіт, пока.